Чи буде підняття зарплати військовому у двадцять шостому році? Слухаємо.
Чи планується перегляд грошового забезпечення для наших військовослужбовців? Я просто хочу нагадати, що за декілька місяців наші захисники і захисниці вже п'ятий рік будуть тримати фронт з тим самим рівнем заробітної плати, що і чотири роки тому.
Збільшення грошового забезпечення в двадцять шостому році не передбачається.
Зараз я вам дам відповідь, чому її не буде. Оскільки є набагато важливіші питання, ніж заробітна плата військовим і збільшення її в двадцять шостому році. Слухаємо уважно.
Депутат повинен бути незалежним. Для того, щоб він був незалежним, він не повинен ходити у рваних штанах і бігати попрошайкою. З усіма надбавками у мене п'ятдесят тисяч заробітня плата, я не один раз тут говорив. Все інше – то утримання. Він живе і може показати, що е, у нього достатньо заробітної плати утримувати водія, машині, не, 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 не на Запорожці їздить, а на нормальній машині. Тому що це обличчя. Він зустрічається з міжнародними організаціями, представниками, колегами.
Ну так що, отримали відповіді на всі запитання? Бюджет на двадцять шостий рік прийнятий, зарплата депутатам піднята, військовим не потрібно.